Пастор Мундіялі Юалі із Замбії розповідає про жінку, яка уважно слухала проповідь пастора про Божі настанови щодо десятини і приношень. Його вістка глибоко зворушила її серце. Вона усвідомила, що роками не повертала ані десятини, ані приношень. Жінка не уявляла, як вижити на залишок своєї скромної зарплати після повернення десятої частини і пожертвувань. Вона втішала себе, кажучи: «Бог розуміє мою ситуацію». Наступної суботи знову проповідував той самий пастор, але цього разу на підставі тексту Івана два п'ять. Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Ці слова лунали в її голові весь тиждень. «Зробіть, що тільки він вам скаже». Їй не вдавалося їх позбутися. Зрештою, вона міркувала так: «Я прислухаюся до своїх викладачів, дієтолога і лікаря. Якщо я роблю те, що говорять люди, чому ж я вагаюся виконати Боже повеління?» Збагнувши свою помилку, вона молилася, прохаючи Бога простити її невір'я та допомогти прийняти рішення. Почавши віддавати десятину і обіцяні приношення, жінка зрозуміла, що Божі благословення переважують повернуте йому. Вона лише шкодувала, що так довго не наважувалася послухатись Господа. Тоді як ми дотримуємося настанов Ісуса і повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.